Звіт районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей. Залишок коштів станом на 10 грудня 17 тисяч 64 гривні. Зібрано коштів із 10 грудня до 16 грудня 34 тисячі 822 гривні. До благодійної акції підтримки учасників АТО активно долучилися: Язлівчицька сільська рада 4675 гривень, Дитячий центр карате 1 тисяча гривень, Бродівська загальноосвітня школа номер 2 3 тисячі гривень, Політична партія «Воля» 20 тисяч гривень, Бродівська загальноосвітня школа номер 3, 4 А клас 95 гривень, Патріот України 500 гривень, Скринька Бродвею 433 гривні, колектив ТРК Броди 655 гривень, Костюк 600 гривень, Лагода 500, Малець 1000 гривень, Ілляш 200 гривень, Шушкевич 300 гривень, Рабуш 570 гривень, Козак із села Дідківці 100 гривень, Волощак 100 гривень, Сом 100 гривень, громада села Нем'яч 1000 гривень. За ці кошти було придбано тепловізор 58 тисяч гривень, шини для автомобіля 9290 гривень, обігрівач 2113 гривень, медикаменти 4670 гривень, витрати на пальне 3845 гривень, пересилка 5 посилок для учасників АТО 367 гривень. Разом витрачено 78 тисяч 285 гривень. Загалом витрачено 78 тисяч 285 гривень. Районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО та соціального захисту їх сімей дякує за благодійну допомогу підприємцям магазину «Ласунка», колективу «Тимків», магазину «Декор», магазину «Презент», магазину «Крамниця», магазину «Вікторія», «Формула», «Аля Мінута». Також подяка підприємцям Вигінному, Базар, Стасюку, Бутинському, Саган, Беднарських, Заправці Око, Єднак, Савчин, Лаврін, Дацишин, Антонюк, Чаплій. Подяка Шайдуліній за виготовлення енергетичних батончиків, Примак, Бец, Терховському, а також всім, хто долучився до в'язання теплих шкарпеток для наших бійців і всім небайдужим, які приносили теплі речі. Велика подяка.
Шановні жителі Бродів та Бродівського району, повідомляємо, що 23 грудня з 15 до 16 години у районній державній адміністрації за телефоном 2 76 39 2 76 39 працюватиме гаряча телефонна лінія з питань соціального захисту та охорони здоров'я. Захід проводитиме заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Леся Мриглод за участю начальника управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, директора територіального центру соціального обслуговування, начальника управління Пенсійного фонду України, головного лікаря Бродівської центральної районної лікарні. Нагадаємо, гаряча телефонна лінія відбудеться 23 грудня з 15 до 16 години. Телефонуйте 2 76 39, 2 76 39.